Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми з Дімончиком в режим під назвою «Втечи зі школи», чуваче. Що там уминаєш, я не поняв.
<laughs> Це Макдональдс, бро.
<laughs> В общем-то, Дімон, я не знаю, що тут за прокачка, але тут можна їсти, тут можна бігати. На що воно влияє, справді, я, ну, насправді таке без поняття, але let's go проходити самий квест.
Квест? Я думаю, що це щось типу.
Ну да, що дивись, starting, мапа якась.
Да. Ось я погнав.
Я теж погнав. Диви, level.
А що за мною повинен бути?
Я не знаю, level перший. Go.
Go, go, go. А, так тут усі вчителі, ти поняв?
О! Тут за нами гасають, пацан! <laughs> Це жесть.
Прикол.
Ой, ти поняв? Він забайтився на мене. Він, виходить, спочатку за тебе заагрився, поняв?
Опа.
Ти закінчив, типа, самий квест.
Ага.
Я, типа, він розвернувся, мене указкою кліпанув. <laughs> Це жесть, пацан.
<laughs> Обалдеть.
Так, а тут можна качатися? Ні, тут качатись нельзя. Треба якось...
Ну тут можна бігати, поняв?
Тут треба бігати, пацан. Так, ну...
Ну да.
Перший level я пробіг, пацан. Так, а ти де вообще?
Ну хорош, я теж то пробігав. А я на базі.
Ти помер? О, я теж помер.
Да.
<laughs> Коротше, Дімон, оказується, що тут і справді треба качатися. О, тут яйця якісь є.
Ну. Я тут, да, ось петів відкриваю потрошки.
О, так.
Але мені всяка лабуда падає.
Мені комоновський якийсь тигр випав білий, не знаю.
А мені один епічний заєць і два тигра.
Два тигра? Ні, мені два тигра випало. Ще ще одне яйце рубано. А скільки тебе кешу взагалі?
Е, вісімдесят баксів у мене.
А у мене сто дев'яносто. Ти забери, там дають бонусних сто баксів в, в годинничко.
Да, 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 да.
Так, а дейлік що дає?
І в мене вже.
О, два спіна, пацан, я вибив. Крутю, крутю рулетку, пацан. Бемс? А ну? Ого, пацан, п'ятсот баксів виграв.
О, це ти хорош. А мені stamina potion випав, ти поняв?
Так, бемс. Ще один спінчик дає мені ще п'ятсот кредитів, пацан. Я взагалі бізнесмен, слухай.
А в мене дві. В мене два зілля, speed potion і stamina potion. А що роблять?
Так, Дімон, в мене є капуста. Я відкриваю за тисячу яйце. Бемс! А, ну, якесь чорне сердечко випало. А ну, по рарності воно сорок відсотків. Саме хуже, що могло випасти, поняв?
Ага. А я тут швидкість.
Так, ти бачу, швидкість качаєш, да?
Дам, дам.
Ну, швидкість надо, швидкість треба по-любому, пацан. Аби ще якось, знаєш, повисити саму прокачку іменно. А, ну тут є ось ікс два level. А по чому він не дивився?
А де ікс два level? Що це ти побачив? Де?
О, а ось чого, типа, бігати ікс два можна. А, сто сорок дев'ять робоксів.
А, то то ж віку, віповська, да.
Я думав.
<laughs> Ти думав так просто?
<laughs> я, я думав, воно небагато стоїть, я поняв, чуть-чуть.
Да, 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 да.
Так, тут ще якісь є мейл, тут за робокси, за робокси.
Халяви не буде.
А що, а що ще можна? Rebirth можна зробити, пацан. Треба тисячу баксів. І буде ікс один, да, rebirth.
Дам.
А, апгрейд, пацан, тут ще є, ти бачив? Тобто в мене є ось сто баксів, я можу прокачати швидкість собі. О, тепер ікс один. Все, пацан, я поняв, куди треба тратити гроші в першу чергу. В апгрейди, поняв самі?
А воно, а воно скидається, типу, твої ці? Чи ти ще не пробував?
Ні-ні. Я rebirth а не робив, а upgrades є, бачиш? Книжечка така намальована. І тут там можна прокачувати або прокачку швидкості, або поїдання.
А.
Поняв?
Я поняв, поняв, да, ну це вигодно.
Але я не розумію, нащо нам е, набирати масу. Може, ми просто ще не дійшли до того, щоб це узнати?
А, їжа нам, напевно, треба просто для того, щоб ми, ну, тупо далі добігали, а швидкість для того, щоб ми могли тікати від оцих всяких вчителів, там всякі пастки проходити, поняв?
Ну, можливо, можливо. Так, скільки в тебе вже швидкості?
<laughs> У мене тридцять шість тисяч.
А, ну у мене тридцять три. Давай побігли. Побігли пробувати.
Ну, у мене їжі не так багато, типу, всього на всього півтори тисячі, поняв?
Чуваче, я думаю. А, ось ми біжимо, в нас їжа тратиться, ти поняв?
Да, да, да. А що в тебе ото за пет такий цікавий?
Так, пацан. А це я.
О, а там повалився, да.
Упав, да, пацан? А я проходжу дальше.
<laughs> Там поламав.
Хе-хе. Там не проломано, поняв? Просто тут є, де можна наступити, а де нельзя. Там, де не можна, типа червоним, там синім.
Да, да.
О, я упав, я вижив.
А як ти за тисячу баксів відкрив яйце, пацан?
А мені ж з магазину цей, з рулетки випало, поняв, п'ятсот баксів два рази.
А, точно. А то я думаю, откуда в тебе сердечко оце, ти поняв?
Так, чуваче. І, кстати, ми з тобою все пробіглися, поняв, і я заробив сімсот баксів.
Жесть.
І please.
Ну, це ти щось прям непогано там пробіг.
Да, чувак, я два рази ось прокачав собі гамбургера цього. Я тепер хаваю вообще конкретно, пацан.
Так, піду і я трохи їсти щось, бо це не діло.
Да, мені вже поняв, що ти розумів, шість тисяч. шість тисяч їжі, чуваче.
У-у-у.
Так, items. Що що тут по айтемам?
Жирний Дензо.
Ну, я хочу оце. А, воно за робокси, йо-моє. Я думав, безплатно. Мапи. Уху-ху-ху. Чувак, тут можна нову мапу відкрити за один лям.
А.
Типа нічна школа.
Хм.
Прикол.
Ні, то, то, то не нічна, то типу вища, поняв?
<laughs>
То ми в звичайній школі, ну типу середній.
А, night. Да, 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 да. Да, поняв, поняв, все, все, все.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? COW SHOP – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в COW SHOP по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Так, а по чому цей пет? Ууу, ну.
Ага, що ти там знайшов?
А хоча, якось і жалко. <laughs> Я думав, цього пета, бач, три і п'ять ікс дає, але я так подумав, що ми ж можемо вибити безкоштовно, типу, і лучшого якогось пета.
Роз- Да, тільки треба відкривати ті, що за тисячу, поняв? Я так думаю.
Е, ну, ну, можливо, можливо. Так, чувач, я би того, побіг би.
Я би теж погнав, да, let's go, let's go, let's go. В мені хавки просто тонна якась, швидкості теж вистачає.
Ні, ну ти, ти прям в рази швидший за мене, поняв?
Ну, я б уже. Ну.
О, ти вже, пацан, поняв, да, як пробігати?
<laughs> Да, я там просто обминув і все.
Бо я бачу, ти прям поли... Я упав. Я упав, пацан.
А, а я не впав, мене олівцями прибило.
Не знаю, як ти, чуваче, але я пішов швидкість собі качати, бо я прям від тебе прям дуже сильно відстаю, щоб ти понімав.
Да, надо. Ну я фармлю по триста сімдесят два.
А я по сто сімдесят чогось тільки, а чо так? О.
А я просто зіль купив.
Ти брехун, ти пета купив, ти пета купив.
Ніж зільки. А ну і це, це теж, да. Ну я не так давно його купив.
Ти пета купив, пацан!
Я спочатку, я спочатку яйця відкривав, а потім пета купив, а ще я пив зільки. Ось зараз без зільки сто вісімдесят шість я отримую.
Так, чуваче, ну, я ж не буду пасти задніх, правильно? Я собі теж пета купив. <laughs>
Поняв, поняв, <laughs> поняв.
Так, і по чому я вже фармлю? По двісті вісім, все одно менше.
Ні, чо то, я без зільки сто вісімдесят шість. У мене зілька була в пошті.
Так, а де ти зільку взяв? Чекай. Зільки. Е, Speedpoint, да?
Speed Potion, да.
А ні, це speedpoint в мене. А, по чотириста, пацан!
Ну, так да.
Все, чуваче.
Воно ікс два дає.
п'ять хвилин вообще можна, знаєш, так свободно гасати і себе качати.
Ну.
Так, ти що, побіг чи що? Не поняв. Де ти дівся?
Ні-ні, я, я їм, я їм.
А, пішов нажирати пузо, значить, да?
Да, да, да. Бо в мене ще зілька просто на цю хавку триває, поняв.
А в тебе наскільки багато зільок? Ого, Бемс забрав чотири тисячі сімсот халявної швидкості. Воно пацан пише Дензо топ.
Де?
Спасибо.
Де ліку? А, поняв, поняв.
Да, чувач. І через п'ять хвилин в мене ще буде рулеточка доступна.
Закули.
Там воно вообще є пети, диви, які жорсткі з рулетки. ікс чотирнадцять і ікс вісімнадцять. Отакого би пета вибити, поняв? Було би вообще кайф.
Ну, це да. Це буде жирно.
Так, Діма, що в тебе там по швидкості? вісімдесят шість тисяч і сорок тисяч їжі, пацан!
<laughs> Я ж кажу, я під зількою прям, да, да.
Ти нажер вообще жорстко, а ну чекай. А мені зілька дається їжу?
Ні, там інша. Під цю штуку там інша.
Тоді я побіг, чуєш, пішов я, пішов я гроші фармити, пацан. Бо мені треба тебе хоч якось обігнати, поняв?
<laughs>
<laughs> Бо таке відчуття, чуваче, що я тебе з таким макаром просто не обжену.
Все нормально, це все так треба.
Так, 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 опа, олівчики пропали. Let's go, let's go, let's go. Я пройшов олівці, Дімон. Ух ти йой.
Хорош.
А тут прям вообще дальше жесть. Оп, сховався. Тут учитель бігає, поняв по цьому. О, плавати. Я поплив, пацан. Тут акули!
<laughs> Поняв.
Дімон! Я, я щас пройду до кінця, поки ти там будеш втикати, да?
Там вообще жесть, да?
Ой-ой. А чо я не можу? А, в мене їжа кінчилась, поняв? Вона, типу, хоч я стою на місці, вона собі восстанавлюється. Так що, пацан, я відновлюю.
Ну, відновлюй давай там. <chuckles> Я покачаюсь поки.
Да, да, ти, ти поки покачаєшся. А, а чо я вилізти не можу?
Да-да, да.
Хай, не поняв, я помер. Мені буквально чуть-чуть не хватило.
А, ти в мене вообще якось тепнувся.
Я, я до кінця дійшов, пацан, поняв? Там далі вообще супер складно якось залізти на самий верх.
Да?
Та, але знаєш що?
Пішов і я попробую.
Але я отако щас підкачаю себе, чуваче. Я все так підкачав потужно, я тобі кажу. Тепер я нахаваю собі по триста, чуваче, по триста, без ніяких бустів, без нічого.
Вірю.
Так, а що в тебе там по прокачці? Майже сто тисяч в пацана, ти що понімав? сто тисяч швидкості, пацана.
Дам.
І їжі в нього шістдесят тисяч, ошалеть. Чувак, ну ти, ну ти вообще жиробас, я тобі кажу.
<laughs> Я. Ну да. Я погнав на олівчики проходити і буду якось.
Ну, олівчики там easy. Восьмий level самий складний, поняв, самий останній. Я там таки не поняв, як там залазити наверх взагалі. Ой.
А...
У <laughs> мене ще дві тисячі є, пацан.
А, якийсь басейн ще.
Зараз я відкрию яйця.
А це басейн з акулами цей, да?
Да-да-да, там акули. Да.
Жесть.
Басейн з акулами. Pets, Equibest. Чувак, ну, слухай.
А, я поняв, що тут за прикол був, чого ти не міг.
Чого я не міг, ано?
Там оті, типу, драбинки, вони загоряються, якось там треба. Вообще я навіть не знаю, що йому треба, щоб його пройти, якось чи в таймінг.
Бо я оце поняв, попробував, то мені було супер складно, типа. Там треба таймінг зловити.
Ну-ну.
Я бачу, що вони загораються, поняв, але він якось на них не вилазить. У мене навіть, типа, пацан на нього не виліз, поняв?
Угу.
На цю драбинку.
Може, там треба багато швидкості просто на цю штуку.
А може там треба по вікнах просто залізти, не думав?
Типу, типу, той паркурити?
По текстурках, тата.
Може, то його зна.
Так, Дімон, що там тобі по петам випало? Ну, хизуйся.
Та всяка лабуда, комонки три і одна рарка, прикинь.
Одна рарка, пацану, випала. Я, в принципі, готовий бігти. Ти готовий? Заряджений?
Я?
Де?
Да, погнали.
Опа. Бачу, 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 побіг пацан. <laughs> Так.
Нормально, нормально.
Опа, ще Дімона зловлять. Ні, не зловили. Повезло.
<laughs> Ні.
Ай, я упав! Мене наш чувак зафейлив. Він поняв, дуже довго стояв, думав, <laughs> як там пройти, а воно просто пропало під його ногами.
Ага. А я олівці не встиг пройти, вони, вони прям в самому кінці хлопнули, прикинь.
О, чувак, мені швидкості хватає просто перепригувати оцю двіжуху.
М, оці, е, ці, як вони, стіколишка, чи що там?
Ні, не колишки, ну оці що мапа пропадає, поняв?
Ну да, да. Ну то добре, то кул.
Так, а ну, п'ятий level я вальнув. А цей басейн я просто пропригував, поняв?
<laughs> Я теж.
Все, бемс, бемс. Так, давай, я тебе чекаю на останньому рівні.
Давай, біжу, біжу.
Щас будемо з тобою кумекати, думати. Ну тут дивися, тут виходить чотири поверхи, поняв? Я взагалі чорт його побери.
О.
Так, якийсь чекпоінт. А, чекпоінт за робокси. А, він не за робокси, за п'ятнадцять тисяч кеша.
О.
Бачиш?
Даже так?
Ось його, типа, чекпоінт. Так, давай якось думати. А ну, кумекати.
Якось треба думати, да.
Ні, ні, не вилазить мене, пацан.
Я розстам... А, у мене стаміна взагалі кінчилась.
Да-да-да-да. Прямо вообще люто в нас закінчається. О, диви, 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 пацан!
А, так тут. Тебе стаміна кінчилась, да?
Да! <laughs> Я поняв, чувак, як проходити. Ось я бачиш виступи на вікнах. Оце тобі треба на них сейвитися.
А, на них, типу, сейвитись.
Да, чувак.
Я поняв.
Ой-ой-ой. А ну, бемс, розсипався.
Не встиг! <laughs>
<laughs> Ща, чувак, все буде. Опа, ні, не допригнув. Тут треба, мабуть, тако з краєчку, типа, заходити. Так, все.
Чорт його знає, що там треба.
Ой-ой, ой-ой. Все, Дімон.
Покрутю спін.
О, кстати, спінчики, реально.
А, кстати, да.
Ось їжа халявна, бемс.
<laughs>
Тут мені понадобиться ось спінчика крутнути, ща, чуваче, я вальну і виб'ю п'ятсот баксів. Ну да, як обично. Як обично, мені не повезло.
Ням. А я звідти два поушена випив.
Так, ану, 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 ану. Халепа. Ех, не хватило стаміни.
Я думаю, може, треба від'їстися?
<laughs> Я...
Може, не треба там, типу, се... Ну, хоча, чорт його пойми.
А, ні, пацан, не сейвишся ти там. Тут треба чисто пузо наїдати, тобі кажу.
Я поняв. Ну, напевно, і пузо, і швидкість, щоб ти міг, ну, встигнути, як м, швидко пролетіти ту штуку.
Да, я розсипався. Ні, чуваче, тут треба просто наїдати пузо, я тобі кажу. Бо по-другому тут взагалі ніяк.
Я поняв.
Так, Дімон, я бачу, що ти наїв пузо прям конкретно, пацана. сто тридцять тисяч, це жесть.
<laughs> Ну.
Чуваче, ну ти поїдака. Так, в мене дивися, вже є, в принципі, сто десять тисяч. Я думаю, що, в принципі, можна пробувати. Давай, побігли, let's go.
Давай.
Тут все остальне, в принципі, то easy. Головне, отако просто пропригати вже можна. Олівчики зараз теж, в принципі, дивися, по таймінгу просто, чуваче.
Ой-ой-ой. А я думаю, я не встигну, не встигну, я не встиг.
Ти не встиг? Ух ти йо! Вижив, вижив. Мене вчитель не нашов. <laughs> Так, Дімон, щось ти, щось ти, братуха, пасеш задніх.
Хорош. Задних. Пацан, ну мене прибило олівцем.
Задніх, задніх, задніх.
Що я можу зробити?
Так, я тебе вже чекаю тут. О, кстати, опа. А я зробив собі тут чекпоінт, чуваче.
О.
<laughs> І поки ти там оце...
А, який ти хитрий. Грошей назаробляв, да?
Да, поки там стоїш, втикаєш, я до того бігаю туди-сюди і прокачую собі швидкість заодно. <laughs> Диви, скаче, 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 диви.
А, А, ти ще й хитрий.
Так, давай.
Так.
Опа. Ой, не заліз.
Ось воно загорілося, я погнав, я погнав, я погнав. А, стаміна все одно кінчилась, пацан. Скільки її там надо?
Я не знаю, <laughs> мабуть, дуже багато. А ну, оп, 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 оп.
Єб-
Трошки почекати. А, ну, походу, <laughs> чувач, там треба не сто тисяч, там, мабуть, треба чи, чи триста, чи чотириста, бо я взагалі без поняття, скільки нам треба стаміни.
Це вообще шок, я не знаю. У мене сто тридцять ось зараз, і мені не хватило. Я, типу, ну, плюс-мінус половину пройшов. Це триста тисяч треба е, хавки?
Ну, мабуть, получай, получається, що так.
Це вообще жесть. І в мене немає з цього стаміна поушена. Ех.
А може в мене є? А ну-ка, чекай, чекай. Зілля? Ей, нема.
Нема, нема.
В мене нема.
<laughs> Нема.
<laughs> Але жесть, нечесно, тобі дали, значить, на старті, да, отаку двіжуху, а мені вообще туфту якусь дали.
Ну мені випало. Що я можу зробити?
Тобі випало.
Мені випало.
А мені по п'ятсот баксів просто випало і все. Це як будто би вообще мало.
Цікаво, а якщо ти там ото клацнув чекпоінт, то ти тепер як будеш?
А я не знаю, кстати. <laughs> Насчет цього я ще не знаю. А, а реально, а як мені його активувати?
Може ти, типу, як зайдеш на старт, тебе туди й тепне? На ту штуку?
А може? А давай провірю. А ну?
А ну давай.
Бемс? Ні, пацан, я заново біжу.
Це тебе злутали п'ятнадцять тисяч?
Мене чувак заскамили, це називається.
<laughs>
Ще й дико мене заскамили.
Це вообще.
А реально, а смисл тоді чекпоінта?
Не поняв.
Це жесть. Взяли, обманули мене на п'ятнадцять тисяч. Я би щас би за ці гроші би, знаєш, що зробив би? Прокачав би собі цей поїдання бургерів на четвертий level за двадцять тисяч.
Не. Кстати, піду я цим і займусь.
А, гроші появилися, да, пацана?
А, да, да, да. <laughs> Я ж не купляв чекпоінт.
Ану. Ану, ану. О, я знаю, пацан. Я знаю, як це пройти. Я просто геній.
Да.
Почекай мене там, я тобі зараз розкажу.
Окей.
Диви, качається, качається.
<laughs> Ну, що ж без діла стоять.
Дивись, що я замітив. Вони загораються по різних таймінгах, розумієш?
Так.
Тобто на лівій, потім на правій. Тобто, соответственно, коли там загорілося, нам потрібно перепригнути. Можливо, там трошки підкачати стаміну, обратно перепригнути і залазити, так, ні?
М,
Бач, вони поочередно запалюються.
Да, я поняв. Ну, то, то можна, в принципі, попробувати.
А ну?
О, поняв.
А, ну трошки не той таймінг зловив. <laughs>
Це, це, це буде трохи тяжко, поняв, з тою камерою.
А ну, чекай-ка. Бемс, загорілося. Лізо, лізо. Опа, перепригнути. Да, майже вийшло, ти бачив?
Да, тільки стаміна кінчається, є одна біда. Я не попадаю в цю штуку.
Що воно загориться, треба пробувати. Оп. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Оп. А, ну я взагалі косо. <laughs> Косо впав.
Ну. І стаміна тут жесть, як швидко кінчається.
Треба, поняв, якось з цієї сторони. Типа збоку пробувати лізти.
Ну.
А ну-ка, пробуємо. Бем-бем-бемс.
Я пролетів.
Опа. Диви, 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 що роблю. Оп, ну.
<laughs> Я поняв, да.
Ну майже. <laughs> Майже. Воно, пацан вообще розсипався.
Да.
А ну, Дімончик, покемончик. Диви! Диви, що робить пацан!
С- Стаміни не хватило геть трошечки, геть трошечки.
<laughs> Жесть! Тобто план мій робочий, да, як ти поняв?
В цілому, да. В цілому, да.
Опа!
Голова.
Ай, не хватило! <laughs>
<laughs> Я розсипався, в мене нема стаміни, буду їсти.
Чо я, пацан, вальну, я тобі кажу. Опа. Поліз, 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 поліз.
Вірю.
Оп, перепригнути. Ой, ну, перестарався. Там не вистачає буквально трішечки, поняв, в чому прикол?
Да, да. Я думаю, що тисяч двісті вже повинно хватати.
Ух ти йо, щось непонятно, я чогось не зацепився.
Да? І що, і помер?
І помер просто. Іди прощатися.
<laughs>
Так, Дімончик, я нахавав своє брюхо прямо вообще. Потужно двісті тисяч сили.
Ну, уже повинно прям хватати з головою, я думаю.
За глаза, пацан, повинно хватати. Опа. Тут зараз головне не зафейлити, воно як цей пацан.
Опа. <laughs> Да.
<laughs> Опа. Ух ти йо. Оцей чувак вообще пролетів.
Пацанчик.
Так, не знаю, як ви.
Безсмертний. Оп.
Оп, я сховався. Бемс. Ну, акули це саме easy, как будто би.
Да, і що я замітив, от е, в цьому, ну, в самій останній зоні більше всього тратиться стаміна, прям більше всього.
Да, да, да. Прям супер. Опа. Let's go, let's go, let's go. Оп. Ой, перелетів.
Не зацепився! Розбився, що таке?
<laughs> Пацан просто розсипався.
В самому кінці зацепився за ту штуку, коли вже не треба, і помер, ти поняв?
Ага. Поліз, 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 поліз. Ой. Ні, ну щось в мене взагалі не виходить зацепитися, поняв? Ото один раз получилося.
Ну там тяжко, да, в- воно якесь трохи там поламане чи що.
Або, можливо, швидкості треба багацько. Я не знаю. Так, треба.
Ні, ну цим лайфхаком, як ти кажеш, то може бути.
А ну чекай, може. Пройшов, пацан! Я просто, просто собі виліз, да.
Да?
Я даже не пригав. А знаєш чого?
Тю. М.
Дивися, воно не запалює сразу відразу всю цю палку, воно знизу до гори йде. Тобто, коли воно загорілось на середині десь приблизно, можеш лізти просто спокійно, поняв?
Е.
І воно поки знизу дойде, ось, ну, в тебе не вийшло.
Так. Ну, і в мене не вийшло, да.
<laughs> І тут далі ще є level, пацан.
<laughs>
Тут батути йдуть вообще.
Обалдеть.
Але тут стаміна тратиться так же ж само дуже сильно, щоб ти понімав.
Да.
Да. Прям, прям супер складно. Я, ну, я попробую, звісно, пройти.
Але то ми вже нічого не обіцяємо.
Да, да, да. Якщо зараз впаду, то <laughs> продовження однозначно його не буде, бо я ж сюди просто не пройду. Ой-ой-ой, пацан. Тут, тут вообще жесть. Я просто бачу, що там далі буде робитися. Це шокінейшн просто. А ну, оп, ти пройшов, Дімон?
Ще ні?
Не переліз?
Жду чергу.
Ха, ти в очереді, да?
Я, я, то я вже вискочив, а мене спалило все одно.
Ха-ха!
Як?
Не хватило тобі буквально чуть-чуть, значить.
Чувак! У мене триста двадцять тисяч швидкості.
А, у мене все двісті п'ятдесят.
Як так?
Ого, тут паркур, чувак, дальше йде. Це жесть.
Там прям вообще шок якийсь, да?
А, пацан, тут я, я тут буквально трішки шевельнувся, у мене сразу стаміна нуль.
А, даже так?
Тут типа раз пригнув, все, стаміни немає. Тобто неправильно пригнув, ха, хана тобі. А, ні, пацан, тут нереально.
Почув. <laughs>
Тут треба, я не знаю скільки швидкості. Ти щоб розумів? Ось буквально дивись. А, ти там уже десь, да? Тобі буквально треба там пропригнути там, не знаю, пів метра, а ти пропригуєш половину цього, поняв?
Ой.
Типа там вообще нереально.
Ага. Ну це, коротше, вже починається грінд, я так розумію.
Там, ну. Там, там вообще жесть. Да. Ох ти йо. Ти все переді мною просто поламав. <laughs> Абсолютно все.
<laughs> Ну, я вибачаюсь.
Ти все-таки не можеш успокоїтися, да? Хоч подивитися, що там далі.
Не можу. Не можу. <laughs> Дуже хочу.
Бо типа батути пройти не тяжко, поняв, а ось там дальше.
Ху.
Заліз?
Заліз. <laughs>
Ого. Так, а ну, щас я попробую. Давай, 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 давай. А! Прям перед кінцем самим пацан розсипався.
Да, там, типу, ну, вогонь він дострілює дальше, поняв? Чим є штуки ці.
Пацан, я собі таке вибив.
Що там?
То це жесть.
І що ж ти вибив?
Я вибив собі, чуваче, пета, який дає мені, знаєш скільки іксів? Ікс сім, пацан.
Угу.
І це мені, чуваче, допоможе в наступній прокачці, але це, друзі, у нас буде в наступній серії. Тому, друзі, якщо вам сподобається дане відео, то підписуйтесь на мене, там на Дімончика, да, тикайте свої вподобайдени. А з вами був Дензо, Дімончик, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.
Папа.